Привіт! Це Q A Senpai про автоматизацію тестування. І в цьому відео ми поговоримо про C S S-селектори. Це друга частина відео про XPath, тож якщо ви його не подивились, можете почати з нього. Це дасть більш глибоке розуміння пошуку елементів. Що таке взагалі C S S-селектор? Це метод вибору елементів на веб-сторінці, який використовується для стилізації елементів. Однак їх також можна використовувати для вибору елементів для інших цілей, таких як маніпуляція дом деревом або автоматизація дій на веб-сторінці. Це саме те, що нам потрібно. C S S-селектори використовуються для вибору елементів з їх класом, ідентифікатором, тегом та атрибутами. У цьому відео ми подивимось на основні методи взаємодії, е, основні методи знаходження елементів. Коли використовувати C S S-селектори, які переваги вони мають і які недоліки порівняно з XPath. Підписуйтесь на канал Q A Senpai Автоматизація тестування. Поставте цьому відео лайк і поїхали! Щоб почати, ми згадаємо, з чого складається H T M L елемент. А в загальному вигляді елементи мають три складові: це тег, початковий та кінцевий. Тут, наприклад, це початок і кінець. Початковий тег, кінцевий тег. Атрибути. В нашому випадку елемент з тегом button має атрибути class, tab index, type, style та і style. Та вміст елементу. Тег – це назва елементу, записана у кутових дужках. Атрибут задає технічну інформацію про елемент, а зміст елементу – це вся необхідна текстова та графічна інформація документа, яка буде відтворюватись браузером на екрані. Тож, ми згадали, що таке веб-елемент. Тепер переходимо до C S S. C S S має чотири основних способи вибору елементів. Перший – це вибір за тегом, другий – вибір за класом, третій – вибір за ідентифікатором, та четвертий – це вибір за атрибутами. Також є п'ятий спосіб – комбіновані способи, тобто комбінація усіх е, перерахованих спосіб в, способів в один. І про все це ми сьогодні поговоримо. Давайте почнемо з найпростішого, це вибір елемента за тегом. Ну, наприклад, ми хочемо вибрати усі елементи, які мають тег input. Для цього ми просто вводимо input і знаходимо всі елементи, які мають цей, цей тег на сторінці. Але е, це не дуже вдалий спосіб для пошуку елементів, і використовувати його треба лише в комбінації з атрибутом. Я покажу чому трохи далі. Вибір за класом. Е, спосіб теж дуже простий. Ми ставимо крапку і назву класу, наприклад, m-icon. І він нам знайде елемент, у якого є клас m-icon. Наступний спосіб — це пошук по ай ді. Тут дуже просто, ставимо решітку і назву і value ай ді. Наприклад, React Page. Він знаходить один елемент, який має цей ай ді. ай ді загалом повинен бути завжди унікальним на сторінці, але використання ай ді може бути ризикованим у тих випадках, коли ай ді генерується автоматично. Тоді цей спосіб є, не є дуже а, вдалим. І останній, четвертий спосіб — це вибір за атрибутами. І давайте почнемо з самого основного. Як, як його працювати? Ми відкриваємо квадратні дужки і вводимо назву атрибуту, наприклад, data test ай ді. В такий спосіб він знайде нам усі елементи на сторінці, які мають атрибут data test ай ді. Наприклад, тут у нас кнопка, у якого data test ай ді, де він тут? Data test ай ді дорівнює back button. І якщо ми поєднаємо це з тегом button, то у нас буде лише чотири елементи, які це кнопки, які мають data test ай ді. Далі. Вибір за атрибутами має декілька додаткових функцій. Ви можете вибирати не лише за атрибутом, а й за значенням атрибута. Тож, додаємо дорівнює і значення атрибута, наприклад, save. Save. Ось так, якщо ми відкриємо. У нас знаходиться кнопка Save, у якої значення атрибута data test ай ді дорівнює save. Далі наступний спосіб — це вибір елементів, у яких атрибут починається з заданого значення, тобто воно перше там. І у нашому випадку ми спробуємо ось так це зробити.
Тобто, якщо ми поставимо отакий символ, стрілочку вверх, у нас вибереться всі елементи, які мають атрибут клас, у якому на першому місці стає слово MyBoxRoot один. Якщо ми пройдемось по ним, то завжди це буде перший, перше значення атрибуту. Наступний спосіб – це вибір елементів, у яких атрибут закінчується на задане значення. У нас перше буде починається, а тут у нас закінчується. Наприклад, отак. Для цього використовується знак долара. І використаємо, наприклад, button. І у нас один елемент, який містить слово button на кінці. І спосіб, який я використовую найчастіше, як на мене, він є найефективнішим і найпростішим, це contains. Працює він за допомогою зірочки. Ви додаєте зірочку і, наприклад, отаке значення column flex. Він знайде елемент, у якого атрибут клас має у собі значення column flex один. Ось, наприклад, тут бачите, він, воно посередині десь. Наприклад, ми можемо вказати будь-яке значення триста сімдесят вісім. І у нас таких елементів дуже багато. Це спосіб вибору за атрибутом. Використовувати його можна і треба, але я завжди рекомендую його комбінувати з пошуком а, по тегу і по атрибуту. Це буде більш а, стійкий C S S-селектор до змін і більш точний. А, давайте на прикладі це зробимо. У нас є кнопка Edit. І для того, щоб знайти її, ми клікаємо на неї, щоб побачити всі атрибути, які вона має. І найпростішим тут C S S-селектором може бути просто button, який має атрибут data test I D, який дорівнює edit. Це буде досить сильний C S S-селектор, який легко читається і одразу зрозуміло. Тобто ми шукаємо кнопку, який має значення edit. Це дуже-дуже просто прочитати. Далі. Можна також посилити свої C S S-селектори, додаючи до них ще один атрибут пошуку. Ну, наприклад, ми хочемо додати не тільки data test I D, а ще й, наприклад, title, який дорівнює edit.
Edit. Такий C S S-селектор буде вже сильніший і більш зрозуміліший, тому що він буде вказувати саме на той елемент, який ви хочете. Наприклад, на вашій сторінці може бути декілька елементів з data test I D edit, але один edit буде мати title edit first, і наступний буде edit second, наприклад. Так буде легше орієнтуватися. Наступне — це вибір елемента, який знаходиться всередині іншого елементу. Ну, наприклад, у нас є елемент H чотири, який у собі має button. Тому ми просто додаємо H чотири, H чотири і пробіл. І ми знаходимо елемент, який має усередині себе кнопку. Тут просто треба додати пробіл. Наступний спосіб — це знаходження елементу, який є наступним за тим елементом, який ми вже знайшли. Ну, наприклад, у нас є елемент button, і ми хочемо потрапити на цей span. До цього нам просто потрібно поставити стрілочку span. Він знайде лише наступний елемент. Тож, які переваги C S S-селектори мають над XPath? Ну, по-перше, це простота і читабельність. C S S-селектори більш прості для засвоєння, і використання їх є більш пріоритетним, тому що інші люди, які будуть читати ваші селектори, вони швидше будуть розуміти, який саме елемент ви хотіли знайти. Тому що XPath може бути довгі, використовувати функції, і читається це не дуже. По-друге, вони більш оптимізовані і швидкі для використання в веб-браузері, тому що, по-перше, вони були зроблені для того, щоб надавати стилі веб-елементам, і кожен браузер їх може використовувати. Натомість XPath можуть не працювати у старих версіях браузера. Так, для нас це не дуже актуально, але все ж це один е, з плюсів C S S. Мінуси роботи з C S S. Ну, по-перше, вона, вони мають лімітований набор функцій, ніж XPath. Е, XPath може, по-перше, мандрувати деревом DOM вверх-вниз. Я більше про XPath говорив в попередньому відео. І це є надпотужною фічею, яке, яка допомагає знаходити будь-який елемент. Далі, потужною фічею XPath є пошук по тексту. C S S-селектори цього не вміють робити.
Тож, коли використовувати C S S-селектори, а коли XPath? Якщо ви можете знайти елемент простим C S S-селектором, завжди використовуйте його. Використовуйте комбіновані способи, такі як пошук за тегом, пошук за атрибутом. Старайтесь використовувати більш ніж один атрибут, якщо це потрібно. Це зробить ваш е, C S S-селектор більш надійним у майбутньому і більш читабельним. Але не використовуйте довгі C S S-селектори, які мають наслідуваність. Це буде руйнувати простоту і зневелює всі плюси C S S-селекторів. І ще раз, якщо є якийсь простий елемент, легко знаходиться, використовуйте C S S-селектор. Якщо елемент складний для знаходження і потребує переміщення по дом дереву або пошук за текстом, завжди використовуйте XPath. Це все, що я хотів сказати сьогодні. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підпишіться, будь ласка, на е, цей YouTube канал та поставте лайк цьому відео. Методичка по використанню XPath та C S S буде в моєму телеграм-каналі Q A Senpai. Будь ласка, переходьте за посиланням в описі до відео. Буду радий вас бачити у телеграм-каналі. Дякую, що додивились. До побачення.